Це вам від редакції РІА Південь.
Идемте в нашу комнату. А я переживаю.
Ми вам тут.
Кидайте.
Щас, щас, щас.
И на кровать.
І ось вам ще сир. І ось вам ще мандаринок.
Ой, Боже. Встань, посиди. Посиди немножко. Эх, я его побрила, переодела. Ничего не соображаю.
Самі вони з Мелітополя. Тьоті Олі 89 років ось було. Чоловіку він трошки менший за неї. Він після інсульта, я не знаю, коли в нього був інсульт, ну це вже не важно. Чувствує він себе дуже погано, зараз перестав ходити. То раніше він хоч ходив, вона його водила в столову кушать. Тепер він лежить, не ходить, тому що їсть дуже погано, йому дуже погано. Тетя Оля теж вона хворіє, їм потрібна допомога. Їм тут не можна, їм треба, щоб за ними ухажували. Ви розумієте, що таке 90 років жінки, да? Сама хвора, вона погано чує, в неї болезні стільки своїх, їй дуже важко. Ну, походи кожен день від тіля до кухні, приготов їсти, да? Посуду помий, накорми чоловіка, помий, постирай оце все. За чоловіком треба ухажувати, він хворіє, другий раз ночі встає, падає, ходить по кімнаті, вона не висипається, вона взагалі не відпочиває. Я не знаю, як вона взагалі держиться в такому році, це ж 90 років, це за нею вже треба ухажувати, їй треба допомагати. Мені здається, просто, що оце чоловік дуже боліє так сильно, це її, мабуть, і тримає, що вона тримається. Нам дуже хочеться допомогти їй. Кудись її оприділити, щоб за ними там ухажували, щоб вона могла відпочити хоч трошки.
Проработала 25 лет и не заработала нигде уголка, чтобы мне кусочек хлеба дали, налоги платила и тарелку супа. Муж прослужил 30 лет в украинской армии, заработал льготы. Я вам могу показать справку льготы. 50% мы платили за жилье. Нас уважали. Мы 5 лет прослужили в ГДР. Он как военнослужащий 5 лет прослужил в ГДР. Уважаемые люди были, приехали, началась война. Мы ж не виноваты, мы ж ни в чем, мы старались, мы трудились. Теперь знакомый нас позвонил, военнослужащий, в этот Госпиталь, ну, военный. Вот, говорит, мужик заболел, инсульт, не ходит, жена старая, больная, дочь умерла от рака, сын военный летчик погиб, детей нет. Остались, говорит, из Мелитополя, приехали в Запорожье, ну, как-то надо помочь. Он говорит: а сколько вашему знакомому лет? А это в госпитале. А он отвечает: 86 или 87 лет. А мы спасаем 26-летних. Муж слезы, я в слезы. Говорю, дослужился. Защищал, говорю, Украину. 60 лет прожили, уже больше 60 лет. Ну как я брошу его? Я не знаю. Помогите, я уже всех прошу.